Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні ранок 19 серпня. <clears throat> Вирвали ми нарешті цибульку всю, ось звезли. Ну, деяку раніше вирвали, деяку пізніше, то не суть. Зараз ось дівчата її обрізають <clears throat> і складають у сітки. Це сортова цибулька штуті, яку ми купували в супермаркеті. Така вона повиростала, вона сама по собі приплюснута, як ви бачите. <clears throat> Ну і вона гостра. Не така, щоб дуже-дуже, але гостра. От, тут пакують. Дівчата обрізають і пакують її в сітки. Ну, таку відбираємо для продажу, щоб була не дуже велика, не дуже маленька. От, отаке щось. От. Велику, типу такої, відкладаємо собі на їжу поки що, а там побачимо. Ось вона тут де-не-де, бачите, попадається така велика. О. А так, в принципі, прикольно. Вона вже у нього вся посохла, тому її ми якраз таки ріжемо. З цієї сторони у нас йде вже цибулька біла. Це комета. Дивіться, яка велика вона повиростала. В основному малої отакої мало, ну, малої, середньої. От в основному це отака от цибулька. Бачите, повсюду лежить. Велика. Гарна цибулька, прекрасна. От. Є Red Baron червона. От, до речі, та, що в минулому році була у нас червона, вона набагато була більше. І мені здається, то був якраз таки не Red Baron, а якась інша цибуля. Тому що Red Baron в основному ось, бачите, от така вона уся йде, невеличка. От така от середня, більш-менш. Є трішки менша, але, ну, в цілому це середня отака от цибулька. Ну, тому я думаю, що в минулому році то був якраз не Red Baron. Red Baron у нас, до речі, теж сортова, це не гібрид. Дуже класна цибуля, смачна, без ніяких взагалі питань. Дуже добре йде на базарі. Але от уся ця цибуля, яка у мене є, сітками поки що її ніхто не купує. Хоча понабирали ми в сітки. Тепер із сіток висипаємо в ящики, бо йде по кілограму, по два, по три. В основному люди беруть, так не запасаються, щоб прямо сітками. От. Білу також беруть, але теж, як я вже і сказав, по кілу, по два там. Тут, бачите, ще треба, щоб полежала, підсихала. Так само ж Red Baron, хоча він уже майже підсох, але є ще де-не-де і таке, що треба полежати. От. Поки що тільки штуті трамбуємо сітки, цю потім розстелимо замість неї, буде ще трішки вона підсихати. Є також іще один гібрид, зараз до нього дійдемо. Так, сюди ми його оприділили, бо там уже не було місця. Це отакий от гібрид Пандеро.
Теж прекрасна цибулька. В цілому отака от вона повиростала. Ну, теж невеличка. От, бачите, не можу сказати, що дуже-дуже вона велика, але та пойдет, бачите. Прекрасна цибулька. От, ніяких теж питань до неї немає. Дуже сподобалась. Коротше, всі два сорти і три гібрида нам дуже сподобались. Тому зараз у нас є певна дилема, яку на наступний рік будемо садити. Ну, можливо, всі будемо садити, просто вже в більших об'ємах, аніж цього року, бо цього року, я нагадаю, ми висаджували всього по 1000 штук кожної. Було 5000 насінин у нас висаджено, влізли вони, ну ми по дві садили, влізли вони якраз на дві сотки. Ось оці дві сотки, на яких вона, власне, і росла. От. Це один шматочок тут був, і от інший. От. Тут, бачите, пирій посходив. От. Ну, а сама де цибуля була, нема нічого. Ну, тут тільки от, де була біла, бачите, є пирій. Хоча ми його труїли, фюзіладами проходилися, він одразу його попалив, а потім через певний час все одно пирій піднявся. От. Ну, так як уже цибулька в нас, в принципі, можна сказати, була майже готова, то ми вирішили більш нічого, ну, не вносити ніяких гербіцидів. Так все залишили. От, а зараз на осінь я побачу баклажани. Ну, може, пізніше, коли вже не будуть самих баклажанів, то пройдуся ще або гліфовітом екстра, або раундапом Макс. Коротше, чимось пройдемося, і там теж де кавуни. От, все виберемо під нолі, теж пройдемось, бо там дуже багато берізки. Я не знаю, що з нею робити, вона мене вже, чесно, задовбала. Все позаплітала. Так. Тут трави майже немає, як ви бачите. Щебень є, проте. Тут теж в щебні цибулька росла. Трави немає, працювали гербіцидом Пендіган. Хто, ну, можете зайти подивитись відео, як ми висаджували, як вносили сам гербіцид, як це все відбувалося діло, от, які дози. От, ну і <clears throat> яка була розсада самої цибулі, коли ми висаджували. Кому цікаво, можете подивитися. Хто не бачив, ну, то травички, як ви бачите, зайвої немає, лише пирій. Ну, ми з ним спробуємо розібратись на наступний рік. Я думаю, все буде нормально. І цей гербіцид Пендіган також будемо використовувати на наступний рік, бо, бачите, прекрасно тримає.
Особливо, якщо попадеться такий рік, як цей, що неможливо було, йшли дощі весь час, і нам прополки вистачало і вистачало. На одних помідорах, кавунах пололи по 2-3 рази, тому дякувати Богу, хоч на цибулі не довелося. Це вже було непогано. От. Так що такі справи, друзі. Ну що, ви підписуйтесь. Всі, хто ще не підписаний, ставляємо подобайку. Ну а на цьому до побачення.